У відремонтованому приміщенні колишньої Орининської районної лікарні тепер знаходиться Мирноградська центральна міська. До останнього медики перебували в Мирному Граді та надавали допомогу місцевому населенню. З наближенням бойових дій для персоналу та дороговартісного обладнання змушені були шукати безпечніше місце.
У Мирнограді, на жаль, як і всій Донецькій області, ситуація ускладнюється з кожним днем, ідуть постійні обстріли. Корпуси нашої лікарні дуже пошкоджені, дуже якісне і дороговартісне майно вивозилось для збереження, це як і лабораторне, і рентгенівське обладнання, так і ж обладнання для операційних.
До ремонту корпусу лікарні долучалася Мирноградська військова адміністрація, проплативши частину матеріалів місцеві підприємці, аграрії, благодійники.
Хтось допомагав нам коштами як фонду, хтось допомагав оплатою будівельних матеріалів. І, в принципі, з фонду ми так само перенаправили частину коштів з інших проєктів на цей проєкт. Ми менше прийняли дітей, на превеликий жаль, в цей період менше було надано соцпослуг, але е, лікарня, якби на нашу думку, це була та справа, той проєкт, який був першочерговий.
На Хмельниччину приїхала частина персоналу Мирноградської лікарні. Лікар-уролог Анатолій Муся щодня долає двадцять сім кілометрів від Кам'янця-Подільського, де проживає, до Оринина. Каже, лікарня готова надавати широку урологічну допомогу.
Все, що в мірі придумали по урології, ото і робимо. Да, любі лапароскопічні операції, радикальні, рішення з сечокам'яною хворобою, також з аденомою передміхурової залози. Ну, це основний спектр роботи якби уролога, але є і більш запальні, можемо надавати, в принципі, і онкологічним хворим допомогу.
У лікарні облаштували одинадцять палат та дві операційних. У стаціонарі планують розгорнути до п'ятдесяти ліжок.
На сьогодні наша лікарня буде надавати допомогу загального хірургічного профілю. З нами приїхала наша молода, потужна команда лікарів-урологів. Більший акцент буде зроблено на урологію. Також у нас буде працювати хірургія, гінекологія, травматологія. Будуть приймати вузькі спеціалісти за профілем кардіології, будуть обстеження, лабораторні, рентген, У З Д.
Лікарня надаватиме послуги пацієнтам насамперед з Орининської громади, де вісім тисяч населення, а також із сусідніх. Зокрема, у Гуківській проживає дві з половиною тисячі, а в Кам'янець-Подільській – сто десять тисяч жителів.